Дронів та ребів потребують воїни бригади «Форпост». На їх придбання оголосили збір. Приєднатися і перерахувати гроші можна, перейшовши за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані, або за номером банківської картки. Зараз з нами на прямому зв'язку молодший лейтенант Павло Телефус, позивний «Телік». Пане Павло, я вас вітаю. Начальник прикордонної застави бригади «Форпост».
Доброго дня.
Не вперше в ефірі бригаді «Форпост» допомагаємо. От я хотіла вам поставити таке питання. Ви чули про колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія? Ви молодий достатньо. Чи дізналися про нього лише коли стало відомо про те, що його застрелили е- восьма пострілами в спину? Скажіть, будь ласка.
Е, так, я чув за нього раніше і дійсно вже недавно дізнався про його смерть, відповідно, що його застрілили. Ну, це, відповідно, було соцмереж саме більше.
От ми зараз, ми зараз почули таку думку від одного з політиків, що як уберегтися від другого фронту. А як уберегтися, коли тобі стріляють в спину? На фронті, напевне, по-іншому є подібні ситуації, але в спину нашим росіяни теж стріляють на фронті. Як можна уберегтися від ворога, який стоїть за спиною? Пробачте, це таке і пряме, і водночас філософське питання.
Е, ну, якщо ворог стоїть за спиною і немає поруч побратима, то, напевно, там ніяк не вберегтись від цього. Тобто це буде лише везіння і допоможе бронежилет, відповідно, в цьому випадку.
Я зрозуміла. Дякую, що...
Тобто потрібно, щоб за спиною був побратим і людина, яка тебе дійсно врятує і може тобі допомогти.
Це дуже такі прості і щирі слова. Це означає, що з тобою має завжди хтось бути, і тоді він точно тебе врятує.
Так, звісно.
Для вас і для ваших побратимів я дуже хочу, щоб ми зараз просунули збір, тому що тридцять тисяч з півмільйона у вас є, але потрібно, кажу глядачам, саме півмільйона. І номер картки, і номер банки на ваших екранах. Ми зараз збираємо на дрони та засоби РЕБ. Розкажіть, будь ласка, на які дрони і засоби РЕБ? А, м- про ваш напрямок і про те, наскільки вони сьогодні дієві.
Е, так, на рахунок дронів, так, нам потрібно ударні еф пі ві-дрони. Е, це завжди є великою потребою в нашому підрозділі, та й не тільки в нашому підрозділі, а на всі ділянки, відповідно, фронту. Е, тому що за допомогою них ми нищимо ворога, нищимо його техніку, також нищимо його позиції, відповідно. І за допомогою, до речі, еф пі ві-дронів ударних також знищуються ворожі БПЛА-розвідники. Також потрібні комплектуючі до них, комплектуючі до дронів-розвідників і також засоби РЕБ, які допомагають в тому, коли ворог не використовує еф пі ві-дрон на оптоволокні, а на дистанційному керуванні, також справляється з задачею, щоб посадити дрон, щоб він втратив зв'язок, відповідно, і не долетів до своєї цілі.
В каналі ОСУВ Дніпро сьогодні з'явилася інформація про те, як на Вовчанському напрямку саме форпости, саме прикордонники, оператори еф пі ві-дронів відпрацювали по важкій вогнеметній системі «Сонцепьок». Тобто для них це дорога система. Ви можете розповісти щось про це? Ви, це ж ваша бригада безпосередньо. І як часто вдається вловлювати ось такі жирні цілі?
Е, Так, на рахунок таких жирних цілей це не завжди може таке бути, тому що е, з сонцепьоком самим їздить е, два автомобілі, відповідно, які його прикривають, там встановлені засоби РЕБ, відповідно, там стоять вогнева група, яка прикриває і яка не дає можливість, відповідно, вразити дрону. Але так, є, є випадки, коли це нашим військовослужбовцям вдається, операторам, відповідно, і вони вражають згідно свою ціль, знищують, відповідно, техніку окупантів.
Як змінюється характер та тактика штурмів окупантів? Говоримо, звичайно, про ваш Вовчанський напрямок.
Так, на рахунок на сьогоднішній день, то ворог подальше пробує штурмувати, проводити штурмові дії відповідно наших позицій. На сьогоднішній день у нього це невдачно проходить, але вони не покидають спроб і намагаються далі пройти. На рахунок тактики, тактика в них не змінюється, тактика в них одна. Це якщо вони не можуть пройти, вони пробують або обійти відповідно позиції, або зрівняти їх з землею. То це відповідно артилерія працює, це еф пі ві-дрони, це дрони зі скидами, ну і також все озброєння, яке в них є, також часто і може працювати танк відповідно.
Скільки різним загонам, ми не говоримо зараз про кількість, потрібно еф пі ві-дронів на день? Періодично військові діляться з нами цією інформацією. Тобто, кажуть, в ідеалі потрібно, от скільки вам потрібно еф пі ві-дронів?
Я вам не можу назвати точну кількість, скільки нам потрібно. Це день на день не приходиться, тому що сьогодні може бути в день більше цілей, тобто там, наприклад, двадцять-тридцять може бути вилітів відповідно, завтра може бути менше або навпаки ще більше. Тобто тут точної кількості не може бути. Завжди кількість різна відповідно.
Так, і е, ваші пілоти дронів е, бачать те, як противник рухається. Ви зараз так стримано говорите про його тактику, вона плюс-мінус на різних напрямках е, однакова, але від однієї бригади я почула, як вони взяли в полон нещодавно українця, з якого послали росіяни на війну, він з села Пологи, тобто воно зараз окуповане. Ви стикалися з такими випадками? Хто зараз воює проти вас? І якщо посилають українця з села Пологи, це говорить про їх е- поганий особовий склад, що вони змушені поповнювати його українцями, чи це свідоме посилання українців на війну? Ви стикалися з такими історіями?
Е, На нашому напрямку ні, таких випадків е, не було, щоб е, з окупованих територій українці відповідно е, йшли в наступ. Е, В нас е, в основному це е, громадянини Росії, відповідно, Е, і також е, е, саме більше, м, я вам не можу сказати, наскільки вони професійні, тому що першими йдуть, це йде розвідка, а розвідка вони йдуть е, найменш підготовлені, вони хочуть виявити наші позиції і де, відповідно, перебувають наші військовослужбовці.
Наскільки вони професійні?
Це може бути декілька спроб е, пройти до певної ділянки, і далі вони вже будуть, відповідно, відпрацьовувати по даній ділянці артилерію, відпрацьовувати F P V-дронами, дронами зі скидами, і далі вже найбільш підготовлених військовослужбовців для того, щоб е, проводили штурмові, штурмові дії даної позиції.
Скажіть, будь ласка, як е, змінюються також ворожі дрони, ну, окрім того, що їх більше? Еф пі ві вони зараз застосовуються, застосовують більші кількості, можуть собі дозволити, я правильно розумію?
Е, Так, звісно, на нашому напрямку поз- побільшало дронів дуже багато. У них е, стало багато дронів на оптоволокні, які сягають е, до двадцяти трьох кілометрів, відповідно. Е, От зараз долітають вже до тих ділянок, е, куди вони раніше не залітали, і питаються вражати, відповідно, нашу техніку. Тобто в них е, в більш тиловій частині це одна ціль, це наша техніка.
Ваша техніка. І зараз якраз для захисту вашої техніки і для того, щоб ви нищили окупантів, ми збираємо кошти на еф пі ві-дрони і на засіб РЕБ для бригади «Форпост». Я дякую всім глядачам, які задонатили майже двадцять тисяч. Давайте рухатися далі. ку ар-код і номер картки є на ваших екранах, тому що потреба бригади – це півмільйона гривень. І я хочу нагадати, що ворог постійно намагається використовувати свої безпілотники для розвідки та ударів по а, українських позиціях. Ви, ми, як Укра... ну, ви можете протистояти такими ж самими засобами, так? Тобто зараз все зрівнялося щодо тактики ведення бою.
Е, Так, звісно. Е, На рахунок протистояння, якщо, наприклад, взяти F P V-дрони, то есть хороший, е, відповідно, якщо взяти на оптоволокні, то там варіантів небагато їх прос- протистояння, це, відповідно, або е, переламати сам кабель, або збити його стрілецькою зброєю, або яка є в наявності, це е, можуть бути, наприклад, дробовики, якими також він вражається дуже непогано. Якщо це F P V-дрон на дистанційному керуванні, то тоді, відповідно, е, засобами РЕБ.
Зрозуміло. Я дякую вам, дякую нашим глядачам, які задонатили зараз більше двадцяти тисяч гривень. Маленькими кроками в зборі цьому рухаємося в ефірі, але вдячна тим, що хто не пройшов повз нашу розмову з молодшим лейтенантом Павло Телефусом, позивний «Телік», начальник прикордонної застави бригади «Форпост». І також хочу нагадати всім глядачам, що до шостої з вами команда телеканалу «Рада». Ми сьогодні говоримо про добробут українців і, зокрема, анонсували розмову про фінансову грамотність, яку треба підвищувати, і далі продовжить Анна Гомонай.